Привіт! Привіт! Покажу нарешті розпаковочку невеличку у трьох різних магазинах. У магазині Файно я е, купила е, сосиски філейні варені по сто сімдесят шість гривень, вісімсот двадцять два грами на сто сорок п'ять гривень і сорок копійок. Ось такі філейні сосисочки. Так, Бащинський. Якого вони сорту, я не знаю, першого чи вищого. Хороші вони, за таку ціну дуже добрі. У магазині Салтівський я купила, так, зараз буду показувати, сир. Ось такий величезний шматок сиру. По двісті двадцять дев'ять гривень і дев'яносто копійок, тут чотириста вісімнадцять грамів на дев'яносто шість гривень десять копійок. Колбаса варшавська, я вже її таку купувала, показувала. Вона першого сорту, але вона дуже добра, смачна. Вона, ціна на неї не змінюється, сто п'ятдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Тут кіло її тридцять чотири грами. І заплатила я сто вісімдесят гривень сімнадцять копійок. І також я взяла, не пробувала раніше, вищого сорту такі філейні сардельки Київського м'ясокомбінату. Вони по сто п'ятдесят п'ять гривень, і тут їх вісімсот вісімдесят два грами на сто тридцять шість гривень. От така в мене покупка у магазині Салтівський. І також я зайшла в АТБ. В АТБ я купила вибір фаршовий, півкіло, ковбасний ряд, розумний вибір за тридцять вісім сімдесят. Його там півкіло, як я сказала. Це я беру таку ковбаску котам і собачці своїй. Ну, воно добре, не, не, не просто тут вибір фаршевий. Добра ковбаса, як варена. Вона не у розділі, не у відділі для тварин продається. Ну, її можна і самому їсти. Так, також я купила корм Kitty Cat. Kitty Cat. Отакий корм по дванадцять сімдесят. І корм Віскас я купила по чотирнадцять сорок. І сирки. Сирки «Дружба». Ось такі сирки «Дружба». Ну, я їх ще, мабуть, не куштувала, своя лінія. Плавлений сімдесят грамів, п'ятдесят п'ять відсотків жирності, дев'ять дев'яносто. Ну, акція на них була. За три сирка я заплатила дев'яносто сім гривень. Ось чек, будь ласка, скільки я витратила коштів сьогодні. Якщо бажаєте, то додавайте всі е, <laughs> чеки самі. І побачите, скільки я за це все заплатила. Ну, це нам на трьох, і ще двоє котів і, і собачка. Ну, може, на днів три, а то й чотири. А оця ковбаса, то, мабуть, і на п'ять днів її вистачить, якщо тільки на сніданок або там до чаю, на вечерю, на бутербродик. Всім пока!